Привіт, друзі! Сьогодні в рубриці «Назви українською» підготувала для вас цікаві слова, які точно розширять вашу мовну скарбничку. Давайте розпочинати. Як називається традиційний жіночий одяг, схожий на спідницю? 3, 2, 1. Так, це плахта. А як правильно сказати велика глиняна миска? 3, 2, 1. Це макітра. А як назвати цей предмет? 3, 2, 1. Звичайно, це свічник. Ви молодці, у вас добре виходить. Продовжуємо далі. А як українською сказати легка прозора тканина? 3, 2, 1. Так, це серпанок. І нарешті останнє слово на сьогодні. 3, 2, 1. Це мотанка. Діліться в коментарях, які слова стали для вас відкриттям, і чекаємо наступного тижня.